Добрий день, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, гурток народознавства, Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь». Минулого заняття ми говорили про чотирнадцяте жовтня, про день, який в Україні багатий на свята. Святкуємо і церковне свято, День Покрова Пресвятої Богородиці, і День козацтва України, а також День захисників і захисниць України. Про історію цих свят ми вже говорили і розпочали робити невеличкі сувеніри своїми руками для наших захисників і захисниць. Знаєте, особисто мені а, здавалося, от, ну навіщо там, ну, дійсно там продукти, одяг, там це допомога. А от такі дрібнички, там це якісь сердечко, янгол, думаю, ну що вони, на що вони там тим хлопцям потрібні? Але ні, це помилково. Спілкуючись з хлопцями з передової, точно знаю, що будь-яка навіть дрібничка, зроблена вашими руками, гріє серце і душу. Так вони відчувають, що ми віримо у них, що ми молимося за них, що ми як можемо допомагаємо їм. І це дорогого коштує. Тому сьогодні ми продовжуємо робити оці маленькі сувеніри, обереги для наших захисників. Для всіх поробок сьогодні нам потрібна буде лише пряжа, ножиці, ну і якісь елементи для кріплення, та якогось взяти замочок і карабінчик, якщо є. І почнемо ми з виготовлення от такого браслетика, з найпростішого. Нам потрібні три мотузочки одного кольору і три другого, довжиною по одному метру. Далі ми просто зв'язуємо їх між собою. І е, тут, якщо є у вас з ким робити цю роботу, то можете вдвох. Один тримає міцно гудзики, а інший починає отак от їх скручувати в інший бік. Ну, оскільки ми працюємо в основному самі вдома, так, то ми маємо до чогось підв'язатися. Ну, от, наприклад, я отак до стільця. І далі, далі ми починаємо під натяжкою обов'язково, під натяжечкою накручувати. Весь час в один бік це треба робити. Так от підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо наші ниточки. Обов'язково під натяжкою. Коли вже бачите, що далі закручуватися він не хоче у нас, так? Вже навіть в зворотній бік починає йти, то ми маємо знайти серединку. Поки що все робимо під натяжкою. Під натяжкою. Дотягаєте аж сюди, притримуєте тут пальчиками і відпускаєте. І дивіться, як у вас мотузочки гарно скрутилися уже в браслетик.
Так, тепер ми відрізаємо і зав'язали краєчок. Так, є. Так, так само цей бік, щоб однакові вже були. Залишити китиці такими, а можна їх розпушити. І зараз я відразу вам покажу ще один такий лайфхак, нещодавно побачила, як робити такий самий браслет, але за допомогою кришки. Дивіться. Таку важкеньку кришечку. Я буду так. Так, і тримаючи за краєчок нитки, ви починаєте закручувати кришку. Крутите, крутите її. Угу. По половині згинаємо і відпускаємо. А ми отримуємо гарний браслетик. Для брелочка нам потрібне кріплення для брелка будь-яке, так? І от я відрізала три ниточки по два метри. Дві жовті і одну синю. Ми беремо наш брелочок і можемо прифіксувати його, якщо він ковзає, якщо ви не впевнені, що утримаєте його, так? Трошки прикріпили. Значить, синю ниточку згинаємо ще навпіл, бо я хочу, щоб він був такий трошки товстенький, щоб вигляд мав. У мене вже випало одна. Так. Синя нитка у нас буде розташовуватися в центрі. Вона в центрі. Жовті будуть з боків. А далі пригадуємо, як ми плетемо квадратний вузол макраме. Зав'яжу одну з ниточок, яка у мене буде весь час першою. Ось та вона. З неї завжди буду плести, починати, щоб не заплутатися. І поїхали під серединку на сусідню ниточку. Ця занурюється і підтягуємо.
Беремо. Я вирішила блискучу ниточку взяти, можна будь-яку, можна просто жовту чи синю взяти, як хочете. І от таким чином трошки робите таку петелечку, приставляєте отаку і починаєте обв'язувати, обплітати. Так? Щоб сховати кінчики, коли вже намотали, ми пронизуємося цією ниточкою всередину, підтягаємо за те, що ми лишили. Так? Коли зав'язочку робимо, затягуємо в центр. Добре, добре, так затягуємо. Все, є. І відрізаємо зайву пряжу і пробуємо її зараз розпушити. Можна взяти гребінець з рідкими зубчиками, або, як ми вчора робили це, виделкою. Так. І коли трошки розпушили, підстригаємо. І отримуємо от такий брелочок. Так. Для наступного браслету я відрізала три метри пряжі блакитної, три метри жовтої і склала їх от втричі. Для цього браслету я буду використовувати такий карабінчик. Якщо його немає, можна просто плести і зробити потім зав'язочку. Нічого страшного. Я хочу просто спробувати на карабіні все ж таки. Не набагато, але більше. Так. Десь приблизно таким чином. Робимо петельку. Бачите, один коротка частина, а одна буде довга, якою плести. І ми маємо зараз оцю коротку частину продіти крізь закріплювач, так? Так. І протягти, як ми робимо в макраме. Так. Одни, одну прикріпили.
Є, так? Беремо другу частину нашого браслета, закріплювач, так? І тепер вже не робимо петлю, а просто протягаємо всі ці ниточки. Далі розподіляємо на дві частинки і знову ж таки трошки прифіксуємо карабін. Так. А тут, дивіться, фантазії, як то кажуть, немає краю. Можна робити квадратні вузли. Можна заплести дві кіски і оплести ними. Отже, фантазуйте. Я хочу, наприклад, цей браслет зробити спіральним таким вузлом з макраме. Пригадуйте, чим він відрізняється? Тим, що ми будемо починати завжди з одного боку. Тобто не одною ниткою, як ми тоді робили, наприклад, синьою, да? А будемо робити тільки один бік. От, наприклад, була синя, зараз буде жовта. Я буду їх міняти. Так, весь час з цього боку буду починати. Незалежно від того, яка тут ниточка. Зліва будуть в мене все йти. Так. Отже, щоб зробити його більше, якщо ми, наприклад, робимо для е, хлопців, так, то треба брати нитку ще трохи більше, ніж три метри, як виявилося. Бачите, чим гарний карабін, що він охайно тримає браслетик. Отак би браслетик виглядав, якщо б ми його плели звичайним квадратним вузлом, починаючи весь час з жовтої нитки. Ну і навпаки, якщо ви будете починати весь час з синьої, то посередині буде жовте і по краях синє. Ну так от зручніше, і руці так легше, тому що коли є переплетення у спіральному вузлі, так, то прижимає трохи руку, так? А отак воно легко. Так, ну і ще одне плетіння показую, і вже перейдемо до наступної, до наступного сувеніру. Дивіться, можна ще таким чином зробити. Ми ще не робили таке, дивіться. Наприклад, з однієї от ми будемо починати з синьої весь час. Робимо таку петлю. Жовтою отут перетинаємо біля синьої, обходить жовта знизу і заходить, як з нірки, наче кротик вилазить оп, звідси. І підтягуємо.
Підтягуємо ближче. І наступна йде синя, жовта, жовта з-під низу. Хоп. Взагалі на мотузці гарно видно, коли ми з мотузочки такі браслетики робимо. Але зараз подивитись, з пряжі також виходить непогано. Так, петля, жовтенька сюди, підрівняли, і снорки вистрибнуємо. Так. І от такий от ще браслетик у нас вийшов. Обов'язково спробуйте його сплести. Цікавий такий варіант теж. Якщо є шнурочки кольорові, також можете зробити. Виглядає він досить цікаво. Отже, для виготовлення от такого сердечка а нам знадобляться пряжа, голка, ножиці і звичайна виделка. Приступаємо. Спочатку робимо, робимо помпончики. Нам треба зробити один блакитний однотонний, один жовтий однотонний і жовто-блакитний. Таким чином заправляємо нашу виделочку. І зараз будемо наматувати п'ятдесят обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, п'ятдесят. Відрізали ниточку, піднімаємо. Раз, два. І починаємо зав'язувати. Просто зав'язувати. Далі обережненько знімаємо з виделочки і зав'язуємо міцніше, щоб міцно-міцно. Намотали, починаємо розрізати всі наші петельчики. Для цього бажано взяти менші ножиці. Так, блакитний є. Те саме робимо з жовтим.
Жовтенький також є. І тепер ми маємо зробити його подвійним. Ми намотаємо для цього двадцять п'ять синіх і двадцять п'ять жовтих. Коли ви повністю вже все це зробили, то можете оці зайві ниточки відрізати. Вони вже не потрібні. Так, що ми робимо далі? А далі нам треба наше серце зшити. Для цього ми беремо голочку нашу, заселяємо нитку. Я взяла таку довгу, бо не знаю, скільки в мене вийде. І зараз ми маємо проселити крізь оцей шовчик, що у нас є, так? Ми крізь нього прошиваємо ниточкою наверх. Отут уже нам треба зав'язати вузлик, щоб він не проліз так. Потім будемо зрізати. Так, є. Далі ми приєднуємо, ну, відповідно, з синього краю синій треба приєднати, так? Ходимо ці частинки, де підв'язано. Ось. Так. І тепер так само проходимо по жовтій. Угу. Жовта частинка. Так. Додаємо жовту. Так. І теж проходимо ще раз через всі жовті вниз. Ага. Підтягаємо. Угу. Так. Це його й видно не буде.
Так. Тепер ми маємо повернутися наверх і, і вже не затягуємо дуже петельку, бо це у нас буде підвісочка вже наша, так? О! Тепер це вже підвіска. І зав'язуємо внизу. І от коли вже ми все наше сердечко зшили, тепер ми маємо його підстригти і надати йому форму серця, так? Таке сердечко у нас вийшло.
А на сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе.